Після посадки пасажирів. Шановні пасажири, зупинку завчасно.
Сьогодні в нас що? Сьогодні неділя. Яке число? 26, якщо я не помиляюсь, січня. Рік 2025. Ось така у нас слабенька зима. На вулиці плюс 3 орієнтовно. І йде на потепління. Відкрили тут нову кафешечку. Я ще там не був. Їдемо спокійно, акуратно по маршруту номер 24 в місті Ужгород. Я роблю графіком 3-3 з напарником. Ми робимо. Це значить, що я 3 дні роблю і 3 дні відпочиваю. Один
Зупинка номер 4 та 5.
із самих таких
Наступна зупинка Кільцевої.
удобних графіків. Візьміть, є квитки.
Зупинку становить 15.
Беріть квитки. Один із самих удобних графіків, то що робиш 3 дні
За безкоштовний проїзд становить 300.
і 3 дні потім у тебе є вільних. Це дуже інколи спасає. Дуже-дуже спасає. Хлопці також у нас роблять 2-2, 4-2 і 5-2. А 5-2, чесно говоря, сложновато робити, бо за 5 днів ти устаєш, це раз. А по-друге, в тебе тут все життя йде. І зранку, і до вечора ти живеш в автобусі, а це не дуже добре. Я би так не хотів би так.
Зупинка мікрорайон Чемериці.
Чесно кажучи. Так, тут нікого нема на зупинці, тоді ми її пропускаємо.
Лікарня.
Ніхто не хоче вийти, нікого нема.
Підтвердження
В графік ми попали.
світла
Їдемо спокійненько.
Вас автоматичних касових детекторів знаходяться в салоні автобуса.
Зупинка
Максимально близько встаємо, як можливо, до зупинки. Інколи це не виходить, але вже як є.
Вартість проїзду становить 15 гривень.
Нічого не зробиш. Так, там зайшли, так? Це два у вас? Так. Зараз чекайте.
Двері
Бо не дуже сьогодні маю здачу.
Штраф за безкоштовний проїзд
70, 170, беріть квитки. Візьміть, беріть квитки. Так, і у вас також, да? Ой-ой. Там десятки мають, 80, 70, 85, візьміть.
Двері
Так, жінка до нас іде, не йде. Ця жінка.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300 гривень.
Ззаді мене, бачу, їде 18-ка вже. Маршрут з нашої фірми також, але трошки інакший, 18-ка.
Зупинка міська Вхід через передні двері.
Дідуля, ви з нами? Ні, дідуля з нами не йде.
Зупинка міська поліклініка.
Дідуля з нами не йде, він, можливо, піде на 18-ку, да. Він чекає 18-ку і рукою показав 18 стій. Дивіться, яке розбитий Фолькс.
Зупинка
<clears throat>
Вхід через передні двері.
Розквасили його, бумкнули.
Через середні та задні двері відкриваються після посадки пасажирів.
Все. А до речі, там вночі аварія сталася, де міськрайонний суд.
300 гривень. Зупинка
Хтось розбив огорожу, ударився у стовп і, наскільки я поняв, утік.
Відчиняються.
Зараз я вам це місце покажу. Так, там виходять, виходять.
Вартість проїзду становить 15
І середні двері зачиняю. Добре. Беріть квитки. Візьміть.
Штраф за безкоштовний становить 300
Два у вас, да? Зараз, чекайте. Так, 40, 50, 60, 70 гривень. Візьміть і беріть квитки, хлопці. Беріть, беріть. Вони глянули і пішли. Так. Скільки у нас годин? 10, 19. Дуже добре. 18-ка вже ззаді
Зачиняються.
під'їжджає до нас також. Тоді ми мусимо маленько рушити.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300 гривень.
Забув я скло ранком почистити, бачите, скло не дуже таке, не дуже чисте. Давай, дядя, дядя. Дядя на джипіку їдь. Hyundai нам уступив, дуже дякуємо. Включимо йому аварійкою, дякую. Треба бути чемним, хоч це нам не завжди вдається, да? Інколи тебе як рознервують, то ти такий заряджений на весь день їздиш. А чого? А то, що люди буквально відсотків
Дитячий комплекс.
80 не знають взагалі правил дорожнього руху. Так, до нас ніхто не йде. Двері зачиняю. Лівий поворотник. І рушаємо далі.
Встановлено місто.
Спереду зелене світло, дуже добре.
Наступна зупинка
Мужчина пішов на красний, не мож так ходити. Учора вже так збили.
похилого віку, людям з інвалідністю та пасажирам з дітьми.
Так, пішоход ще не ступив на пішохідний, у нього нема переваги. Я тому і не зупинився. Так, щось я говорю так вниз, да? Майже десь мене сквозануло. Так, відкрию двері, бо бабуля непонятно, хоче бабуля йти чи ні. Ні, не хоче. Все, зачиняю двері. Лівий поворотник і рушаємо далі.
Штраф за безпарковий проїзд становить 300 гривень.
Тут уходимо направо, згідно нашого маршруту. Заходимо акуратно у поворот і стежимо за ситуацією справа у дзеркалі. В даному місті у нас головна, але ми також дивимося, тому що дуже багато на дорогах водіїв, котрі неуважні, скажімо так. Зачиняю спереду і зачиняю.
Становить 300 гривень.
Так, 185. Беріть квитки. 185. Так. Більше нікого нема більше, ніхто не хоче вийти, тому рушаємо спокійненько далі.
Наступна зупинка
Цікаво, чи знімає справа там та моя GoPro. Бо я знімав і вчора, а вона розпочала зйомку. Що ви думаєте? І вона відключилась. Ну-ка. Тепер знімає 12 хвилин там з копійками щось. Тепер зйомка йде. Дуже добре. Але інколи вона, звісно, як глюкне, так все. Так, де в нас була аварія тут? За зупинкою. А там, дивлюсь, швидка стоїть, да? Щось там сталося майже на стройці. Бо там рядом іде стройка. Відкриваю середні і передні двері. Візьміть, беріть квитки.
Вартість проїзду становить 15.
Беріть квитки. Так, там девушка забіжала на середній. Добре.
Двері зачиняються.
Дівчина з посвідченням каже, от тут случилася ця аварія, вот. Він ударився в стовп, бух, сюди розбив тут все. І сліди антифріза і масла вон пішли туди, туди, туди і на вулицю Осипенка. Сліди уводять. Але я думаю, що він не зміг утікти, то що тепер всяде стоять камери. На кожному цьому вон. І тут є камери всяде. І його швиденько вичислять. Швиденько, швиденько. Зараз це неможливо скритися. Якщо хтось з поліції захоче, він це знайде легенько. От сліди ведуть, ведуть туди і направо потім.
Вулиця Осокорки.
Так, відкриваю.
Відчиняється.
Один з посвідченням і другий майже також з посвідченням.
Для захисту.
Так.
Двері зачиняються.
Два з посвідченням ми взяли і поїхали далі.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300.
Сьогодні, нагадаю, сьогодні неділя, вихідний день.
Наступна зупинка
І людей дуже-дуже мало людей. Буквально нікого нема, я би сказав. Нікого.
вулиці пасажирам з'їжджають. Шановні пасажири,
Рухаємося по вулиці Загорська. Рухаємося спокійно, а дивимося уважно. На цій зупинці у нас ніхто не хоче вийти і на зупинці нікого нема.
зупинка вулиця.
Можемо рушати далі. Нікого. В графік ми попадаємо.
Наступна зупинка вулиця Загорська. Вхід через передні двері. Вихід через середні та задні двері відбувається після посадки пасажирів. Шановні пасажири, входьте посадку. Увага!
Їдемо і
Салоні автобусу ведеться відеоспостереження.
в такі дні відпочиваємо. Я би сказав, що це відпочинок. Відпочинок із-за того, що менше людей і машин.
Зупинка вулиця Загорська.
Із-за того у нас і відносно, я би сказав, відпочинок відносно. Так, дідо з нами завжди він їздить, цей
Зачиняється.
дідуля. Завжди їздить туди, сюди.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300.
У будні і у вихідні. <laughs> Завжди він їздить. І завжди один і той же в нього рюкзак і сумка. Завжди. Це так якось інтересно.
Наступна зупинка гіпермаркет Новатор.
Інтересірено, цікаво.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300.
БМВшка там зліва виїжджає, така доста борза. БМВшка.
Зупинка гіпермаркет Новатор.
Відкриваю передні і середні двері.
Двері зачинені. Штраф за безпарковане місце становить 300.